Уявіть, ви вклали душу у свій город, ретельно готували грядки, сіяли насіння під зиму, мріючи про ранній і багатий врожай. Але навесні замість пишних сходів на вас чекає розчарування. Порожні грядки, де нічого не зійшло. Що пішло не так? Здається, ви все робили правильно, як навчали досвідчені садівники, а результат – повний провал. У чому ж головна помилка, яка може звести нанівець усю вашу працю? Сьогодні ми розкриємо цю фатальну помилку, яка найчастіше стає причиною загибелі врожаю під час підзимового посіву. І, що найцікавіше, її дуже часто роблять із найкращих спонукань. Приготуйтеся дізнатися неочевидну правду, яка змінить ваше уявлення про підзимовий посів і дозволить збирати врожай набагато раніше за сусідів. Ви готові дізнатися цей секрет? Тоді поїхали. Підзимовий посів – це, безумовно, один із найбільш інтригуючих і, здавалося б, парадоксальних методів у городництві. Ідея посіяти насіння в мерзлу землю, коли за вікном сніг, а не тепле сонце, може здатися цілковитим божевіллям для новачка. Але насправді це стародавня і дуже ефективна практика, що дозволяє значно прискорити отримання врожаю. Головна мета підзимового посіву – дати насінню пройти природну стратифікацію в холодних умовах. Це імітує природні процеси, коли насіння падає в ґрунт восени, переживає зиму і навесні з настанням тепла дружно сходить. Такий метод дозволяє отримати ранню зелень, редиску, моркву і навіть деякі квіти на кілька тижнів, а то й місяць раніше, ніж при весняному посіві. Крім того, рослини, вирощені з підзимових. Отже, давайте одразу перейдемо до суті. Яка ж та фатальна, просто смертельна помилка, що може повністю знищити ваш урожай під час підзимового посіву? Ви здивуєтесь, але це занадто ранній посів. Так, вам не почулося. Здавалося б, чим раніше посієш, тим раніше отримаєш сходи. Але у випадку з підзимовим посівом це правило спрацьовує проти вас. Багато городників, прагнучи встигнути до настання справжніх морозів, починають сіяти, коли температура ще плюсова або ледь-ледь опускається до нуля. Їм здається, що так насіння краще вкорениться чи навіть почне проростати. Але насправді це призводить до катастрофічних наслідків. Згадайте, як працює природа. Насіння має пройти період охолодження, так звану загартовку, щоб зрозуміти, що зима закінчилася і настав час проростати. Якщо ви посієте їх занадто рано, коли температура вище нуля або близько того, насіння може наклюнутися або навіть дати крихітні паростки.
І ось тут їх чатує головна небезпека. Найменше похолодання або настання справжніх морозів просто знищить ці ніжні проростки. Вони ще не встигли набратися сил, щоб протистояти низьким температурам. Це все одно, що народити дитину в лісі посеред зими, не підготувавши їй теплого притулку. Для цього блоку ідеально підійде ілюстрація насіння, яке ледве-ледве проклюнулося із землі, а навколо нього вже видно іній та сніг. Міф, який ми сьогодні розвінчуємо: ранній посів, ранній урожай. Другий ключовий момент тісно пов'язаний з помилкою занадто раннього посіву. Це недотримання температурного режиму. Для підзимового посіву критично важливо, щоб ґрунт був або злегка підмерзлий, або принаймні стабільно мав температуру близько 0 градусів Цельсія і нижче. Чому? Тому що насіння має заснути на зиму і прокинутися лише тоді, коли мине період справжнього холоду. Якщо ви сієте у теплий ґрунт, вони отримують сигнал до проростання. А якщо після цього настане відлига, а потім знову мороз, це подвійний удар по майбутньому врожаю. Насіння може почати набухати, а потім просто замерзне і загине. Уявіть, що ви розбудили ведмедя від зимової сплячки, а потім намагаєтеся змусити його знову заснути, та ще й на морозі. Це не тільки не спрацює, а й призведе до біди. Правильний час для підзимового посіву – це коли встановилися стабільні мінусові температури, і земля вже схопилася легкою скоринкою, але ще не промерзла глибоко. Ідеально, коли ґрунт трохи підмерз, але його ще можна легко розгорнути для посіву. Для візуалізації можна показати термометр, вставлений у землю, який показує мінусову температуру, а поруч лопату, готову до роботи. Так ми спростовуємо поширену думку, що головне – встигнути до снігу. Третя поширена, але не менш небезпечна помилка – це невірно підібрані культури для підзимового посіву. Не всі рослини підходять для цього методу. Четверта критична помилка – це неякісний посівний матеріал. Якщо ви використовуєте старе насіння, термін придатності якого вже минув, або ж насіння невідомого походження, шанси на успішний підзимовий посів практично дорівнюють нулю. Насіння, призначене для висівання під зиму, має бути свіжим, здоровим і мати високий відсоток схожості. Це особливо важливо, оскільки умови зимівлі для них набагато суворіші, ніж під час весняного посіву в теплий ґрунт. Уявіть, що ви відправляєте в експедицію на північний полюс команду ослаблених і нетренованих людей. Яким буде результат? Очевидно, невтішним.
Так само і з насінням. Воно має мати достатній запас життєвих сил, щоб пережити холод, відлиги, заморозки і навесні дати дружні сходи. Тому, обираючи насіння, завжди звертайте увагу на дату виробництва і термін придатності, а також купуйте його лише у перевірених виробників. Тут можна показати крупний план упаковки насіння, де чітко видно виділену дату придатності та напис «Свіже насіння». Це допоможе остаточно переконатися в якості матеріалу. На п'ята помилка, якої варто уникати, це неправильна глибина заробки насіння, або надто мілка, або навпаки надто глибока. Обидва ці варіанти однаково згубні для підзимового посіву. Якщо насіння залишиться близько до поверхні, його легко вимиють дощі, видує вітер, або ж його просто з'їдять птахи. Крім того, воно буде вразливим до різких температурних стрибків, що обов'язково призведе до загибелі. Мілке заглиблення не забезпечує необхідного захисту від зовнішніх чинників. З іншого боку, якщо посіяти насіння занадто глибоко, йому буде дуже важко прорости навесні. Ґрунт над ним буде надто щільним і важким, і молоді паростки просто не матимуть достатньо сил, щоб пробитися до світла. Уявіть собі новонароджене курча, яке завалило великим шаром землі. Глибина заробки має бути оптимальною для кожної конкретної культури. Але загальне правило просте. Вона має бути у 2-3 рази більшою за розмір самої насінини. Це ключовий момент, що підкреслює важливість точної та правильної посадки. Шоста, на перший погляд, несуттєва, але насправді дуже важлива помилка – це недостатнє мульчування або його повна відсутність. Після того, як насіння посіяно, надзвичайно важливо забезпечити йому додатковий захист на зиму. Мульчування допомагає стабілізувати температуру ґрунту, запобігає його швидкому промерзанню і, що особливо цінно, захищає насіння від вимивання та вивітрювання. Якщо ви залишите грядку голою без мульчі, вона стане вразливішою до примх зимової погоди, різких перепадів температур, крижаних дощів та сильних вітрів. Як мульчу можна використовувати сухе листя, солому, хвойний лапник або навіть шар снігу. Але не використовуйте занадто товстий шар, щоб не створити парниковий ефект, який може спровокувати передчасне проростання. Мульча має бути легкою та дихаючою. Вона діє, наче ковдра для вашого насіння, зберігаючи його у комфортних умовах до самої весни.
Без цієї ковдри насінню буде набагато складніше пережити зиму. Уявіть це: грядка, вкрита товстим шаром соломи чи сухого листя, створює затишне та захищене місце. Це допоможе вам краще зрозуміти принцип мульчування. Сьома помилка, яка часто стає причиною невдачі, це ігнорування підготовки ґрунту. Багато городників думають, що для підзимового посіву достатньо лише розпушити землю і кинути насіння. Але насправді це зовсім не так. Ґрунт має бути родючим, легким і обов'язково добре дренованим. Якщо земля важка, глиниста і погано пропускає воду, насіння може просто згнити під час відлиг, або ж навесні воно не зможе прорости через ущільнення. Крім того, ґрунт слід ретельно очистити від усіх бур'янів та їхнього насіння. Це потрібно, щоб навесні молоді сходи не конкурували за живлення та світло. Внесіть компост або перегній заздалегідь, щоб збагатити землю поживними речовинами. Добре перекопайте грядку, розбийте грудки та вирівняйте поверхню. Уявіть, що ви готуєте колиску для немовляти. Ви ж не покладете його у брудне та незручне місце. З насінням та сама історія. Воно потребує комфортних умов для успішної зимівлі та проростання. Ілюстрація. Процес перекопування та удобрення землі з додаванням компосту, який наочно демонструє, як ґрунт стає пухким і поживним. Восьма помилка, яка може призвести до загибелі врожаю, це ігнорування дренажу. В умовах підзимового посіву, коли земля переживає цикли заморожування та відтавання, а також має справу з рясними снігопадами та весняними таненнями, якісний дренаж стає критично важливим. Якщо вода застоюватиметься на грядках, насіння може просто задихнутися або загнити. Це особливо актуально для регіонів із високим рівнем ґрунтових вод або для ділянок, розташованих у низинах. Обов'язково переконайтеся, що ваші грядки припідняті або мають невеликий ухил для ефективного відведення зайвої вологи. Також можна додати в ґрунт пісок чи дрібний гравій, щоб значно покращити його дренажні властивості. Уявіть, що ви будуєте будинок на болоті без жодного фундаменту. Навряд чи він простоїть довго. Те ж саме і з насінням. Якщо воно постійно перебуватиме у вогкості, його чекає справді незавидна доля.
Поперечний розріз грядки, що демонструє шари ґрунту та дренажний прошарок унизу, куди відходить вода, чудово ілюструє, наскільки важливий якісний дренаж. Дев'ята поширена помилка – та це надмірний полив одразу після посіву. Звісно, насінню потрібна волога, щоб прорости, але коли йдеться про підзимовий посів, це може бути фатальним. Якщо ви занадто щедро поллєте грядку, вода замерзне і утворить крижану кірку. Вона або задушить насіння, або просто виштовхне його назовні. Крім того, зайва волога може спровокувати передчасне проростання, і тоді насіння неминуче загине з настанням перших морозів. Насіння, призначене для підзимового посіву, слід сіяти виключно у сухий чи лише трохи зволожений ґрунт. Воно отримає достатньо вологи від талого снігу вже навесні. Якщо ви все ж відчуваєте потребу зволожити ґрунт, робіть це дуже помірно, лише злегка змочивши верхній шар. Головне правило – не дайте насінню прокинутися до весни. Ілюстрація. Крупний план крапель води, що замерзають на поверхні ґрунту, а під ними насіння. Цей образ найкраще ілюструє, наскільки небезпечним є надмірний полив. Десята помилка, якої багато хто припускається, це надто загущений посів. Бажаючи зібрати якомога більше. 11-та і дуже важлива помилка, яку часто ігнорують, це відсутність маркування грядок. Після підзимового посіву всі ваші грядки можуть виглядати абсолютно однаково. Сніг приховає будь-які сліди, і вже навесні ви ризикуєте забути, що саме і де було посіяно. Через це ви можете випадково перекопати грядку з цінними сходами, або ж просто не зможете вчасно зрозуміти, яка саме культура проросла. Уявіть, ви наче відправили лист без зворотної адреси, він просто зникне. Тому одразу після посіву встановіть на кожній грядці надійні та добре помітні маркери. Це можуть бути дерев'яні кілочки з назвами або морозостійкі пластикові таблички. Обов'язково занотуйте у своєму городньому щоденнику, що й де ви посіяли. Це значно заощадить вам час і нерви навесні. Тут можна показати крупний план грядки. Дерев'яні таблички стирчать зі снігу, на них чітко видно назви культур. Це підкреслює важливість маркування. 12-та помилка, якої варто уникнути, це ігнорування захисту від гризунів та птахів. Взимку, коли їжі мало, гризуни, миші та полівки стають надзвичайно активними у пошуках поживи. Вони із задоволенням поласують вашим посіяним насінням. Те саме стосується і птахів, які навесні, щойно земля звільниться від снігу, почнуть видзьобувати щойно проклюнуті сходи.
Це може стати справжньою проблемою, особливо якщо ваша ділянка розташована поруч із лісом чи полем. Тому після посіву дуже важливо вжити захисних заходів. Можна застосовувати спеціальні відлякувачі для гризунів або ж накрити грядки дрібносітчастою сіткою, яка вбереже від птахів. Деякі городники навіть ставлять невеликі пастки. Це не параноя, а здоровий глузд. Уявіть, що ви приготували святковий обід для родини, а його з'їли непрохані гості. Як ілюстрацію бачимо грядку, частково накриту дрібною сіткою, і силуети птахів, що пролітають повз. Це наочно демонструє ефективність таких заходів захисту. А 13-та помилка – це недостатня або, що гірше, неправильна підготовка насіння. Звісно, для підзимового посіву зазвичай не потрібні такі процедури, як замочування чи пророщування, які ми робимо навесні. Проте деяким культурам попередня обробка насіння може піти на користь. Наприклад, насіння з дуже твердою оболонкою, як от у петрушки чи пастернаку, може потребувати скарифікації. Це механічне пошкодження оболонки, необхідне для того, щоб значно покращити схожість. Крім того, якщо ви прагнете отримати екологічно чистий врожай, обов'язково переконайтеся, що насіння не було оброблене інсектицидами чи фунгіцидами. Завжди уважно читайте інструкції на упаковці. Виробники часто вказують, чи підходить це насіння для посіву під зиму і чи потрібна йому попередня підготовка. Використання ж необробленого чи неправильно підготовленого насіння може значно знизити відсоток схожості і, як наслідок, увесь ваш урожай. Спробуйте уявити, як це виглядає. Насіння, на якому видно мікроскопічні надрізи, це і є демонстрація правильного процесу скарифікації. 14-та помилка – це нехтування місцевими кліматичними умовами. Підзимовий посів – це не універсальний метод, який підійде для будь-якого регіону однаково добре. Те, що чудово працює на півдні, може обернутися катастрофою на півночі і навпаки. У регіонах із дуже суворими та довгими зимами, глибоким промерзанням ґрунту і сильними морозами підзимовий посів може бути занадто ризикованим. Насіння може просто вимерзнути. З іншого боку, у регіонах із м'якими сніжними зимами, де часто трапляються відлиги, занадто ранній посів може спровокувати проростання, а потім і загибель. Важливо вивчити особливості свого регіону, середні дати настання стійких морозів, глибину промерзання ґрунту, а також кількість опадів.
Порадьтеся з досвідченими місцевими городниками. Їхній багаторічний досвід може бути просто безцінним. Тут можна показати карту, наприклад, Росії із виділеними регіонами та умовними позначеннями, що вказують на сприятливі та несприятливі зони для підзимового посіву. Це допоможе краще зрозуміти регіональні відмінності. 15-та помилка, якої часто припускаються новачки, це відсутність планування. Підзимова сівба не терпить спонтанності. Потрібно заздалегідь продумати, які саме культури ви садитимете, де саме, скільки місця вони займуть і коли настане слушний момент. Якщо ви просто вирішите хоч щось посіяти під зиму, то ризикуєте не лише втратити врожай, а й заплутатися у своїх посадках навесні. Створіть план грядок, запишіть, що і де ви будете сіяти. Обов'язково врахуйте сівозміну. Підготуйте ґрунт і всі необхідні інструменти заздалегідь до настання холодів. Уявіть, що ви вирушаєте в подорож без карти чи заброньованих готелів. Яка ймовірність, що ця подорож буде успішною? Вона дуже мала. Ретельне планування – запорука успіху в підзимовій сівбі. Ілюстрація. Уявіть людину, яка схилилася над планом городу з ручкою та блокнотом і ретельно планує посадки. Це наочно демонструє важливість попередньої роботи. І 16-та помилка – це використання незимостійких сортів. Навіть якщо ви обрали правильну культуру для підзимового посіву, дуже важливо звернути увагу на сорт. Деякі сорти моркви, буряка чи редиски спеціально виведені для весняного посіву і погано зимують у відкритому ґрунті. Вони можуть бути більш чутливими до морозів або схильними до стрілкування, тобто передчасного цвітіння навесні. Завжди шукайте на пакуванні позначки для підзимового посіву морозостійкий або холодостійкий сорт. Це гарантує, що насіння було відібране та адаптоване до суворіших умов. Не варто експериментувати з невідомими сортами, особливо якщо ви новачок у цій справі. Краще довіритися перевіреним варіантам. Для ілюстрації уявіть дві пачки насіння однієї й тієї ж культури, але з різними позначками для підзимового посіву та для весняного посіву. Це наочно демонструє різницю між сортами. 17-та помилка – це недостатня глибина посівних борозен. Як ми вже казали, занадто мілке закладання насіння згубне, але й самі борозни для посіву мають бути досить глибокими.
Тоді насіння не опиниться на поверхні після того, як ви засиплете його землею і замульчуєте. Якщо борозни будуть надто мілкими, ви просто не зможете забезпечити оптимальну глибину закладання насіння. Після того, як ви зробили борозни, обережно розкладіть насіння, засипте його сухим пухким ґрунтом, а потім замульчуйте. Глибина борозни має відповідати розміру насіння та рекомендаціям для конкретної культури. Уявіть, що ви намагаєтеся покласти яйце в неглибоку ямку, воно стирчатиме назовні і легко пошкодиться. Ілюстрація. Крупний план глибокої та охайної борозни в землі, готової для посіву. Цей кадр допоможе вам зрозуміти, якою має бути ідеальна борозна. 18-та помилка, яка може спіткати ваші майбутні сходи, та це ущільнення ґрунту після того, як розтанув сніг. Навесні, коли сніг починає танути, а потім ще й ідуть дощі, ґрунт на грядках може сильно ущільнитися, особливо якщо він важкий, глинистий. Це створює невидимий бар'єр для ніжних паростків, яким буде вкрай складно пробитися до сонця. Після того, як сніг повністю зійшов і земля трохи підсохла, обережно розпушіть верхній шар ґрунту граблями. Намагайтеся при цьому не пошкодити насіння, що проклюнулося, або вже пророслі сходи. Це забезпечить доступ повітря до коріння та полегшить проростання. Важливо, не робіть цього, якщо ґрунт ще занадто вологий, щоб не посилити ущільнення. Ілюстрація. Людина обережно розпушує верхній шар ґрунту граблями. Поряд видно молоді паростки, що визирають із землі. Це демонструє правильний весняний догляд. 19-та і часто недооцінена помилка – це ігнорування захисту від надто яскравого весняного сонця. Хоча всі ми прагнемо раннього врожаю, весняне сонце може бути занадто агресивним для щойно проклюнутих паростків. Особливо, коли після холодної зими воно одразу стає інтенсивним та палючим. Це може призвести до сонячних опіків або швидкого пересихання ґрунту. Після появи сходів у найбільш сонячні дні може знадобитися легке притінення грядок. Для цього можна використати агроволокно або легку затінювальну сітку, натягнуту на дуги. Це допоможе захистити молоді рослини від стресу і забезпечить їм комфортніші умови для повноцінного росту. Уявіть, що ви щойно вийшли з темної печери на яскраве сонце, ваші очі потребують захисту. Те саме стосується і молодих паростків. Наприклад, грядка, покрита легким агроволокном, наочно показує, як правильно захистити сходи від надмірного сонячного світла.
І зрештою, 20-та, остання, але, мабуть, найважливіша помилка – це паніка та надмірне втручання. Деякі городники, побачивши, що сходи з'являються повільно або не так дружно, як хотілося б, починають панікувати. Вони розкопують насіння, пересаджують його або, навпаки, повністю припиняють догляд, вважаючи, що все пропало. Зимовий посів вимагає терпіння та довіри до природи. Не все насіння зійде одночасно, і це цілком нормально. Просто дайте йому час. Якщо ви все зробили правильно, рано чи пізно ви побачите дружні сходи. Головне, не втручайтеся без потреби і не робіть поспішних висновків. Доглядайте за грядками, як зазвичай, поливайте, прополюйте, розпушуйте ґрунт, але без фанатизму. Уявіть, що ви чекаєте на потяг. Не варто бігати пероном і смикати машиніста. Ілюстрація. Людина, яка спокійно спостерігає за грядкою, на якій поступово з'являються зелені паростки, має умиротворений вираз обличчя. Це підкреслює важливість терпіння. Отже, ми щойно розкрили аж 21 фатальну помилку, яка може знищити ваш урожай під час підзимового посіву. Але найголовніша, найпідступніша та найпоширеніша з них, як ви пам'ятаєте, це занадто ранній посів у непромерзлий ґрунт. Це справжній вбивця вашого майбутнього врожаю. Пам'ятайте, підзимовий посів – це мистецтво терпіння і точного розрахунку, де більшу частину роботи виконує сама природа. Ваше ж завдання – створити для насіння оптимальні умови для зимівлі та пробудження навесні. Тепер ви знаєте, як уникнути цих пасток і можете впевнено починати підзимовий посів, щоб насолоджуватися раннім та рясним урожаєм. Не бійтеся експериментувати, але робіть це з розумом, використовуючи отримані знання. Завдяки цим порадам ви зможете заощадити час, сили та нерви, а натомість отримати достаток свіжої зелені та овочів набагато раніше за сусідів. Удачі вам у садових справах! Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І, звичайно ж, поділіться в коментарях, яких помилок під час підзимового посіву ви самі припускалися. Або, можливо, у вас є власні секрети, якими ви готові поділитися. Нам дуже цікаво дізнатися вашу думку. І я